Вітаю, дорогі друзі, я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто Жуковського вісімнадцять у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами розклад порада русалок та дельфінів на п'яте квітня у трьох варіантах. Рідні мої, перший, другий та третій, тому обирайте. І почнемо з першого варіанту. Так. Ага, ну, заклик русалок, щоб ви, рідні мої, працювали на себе, адже у вас є потрібний драйв, дисциплінованість та бажання бути господарем собі самому. Ну, позитивна енергія та небеса притягнуть до вас покупців, клієнтів і контракти та прискорять вашу зустріч із чудовими можливостями у майбутньому. Ось такий прогноз для другого варіанту, для першого варіанту. Так, переходимо до другого варіанту. Так, ну, вас, русалка, закликає підвищити вимогу, щоб отримати більше. І підніміть свою планку обов'язково, рідні мої. Сьогодні також не йдіть на поступки. Небеса та люди допоможуть вам упоратися з важливими життєвими ситуаціями. Не бійтесь невдачі, тому що страх та тривоги можуть уповільнити втілення вашої мрії. Тому залиште всі турботи та сумніви вищим силам. Будьте сміливішими, ви заслуговуєте на подарунки. От такий прогноз для другого варіанту. Переходимо до останнього, третього. Так, ну, вас, русалки, закликають використовувати ризиковані починання і експерименти для зростання та навчання. Виходьте за межі комфорту, ризикніть, використовуйте нові моделі мислення та способи заробляти на життя чи форми взаємин. Сама доля хоче, щоб ви більше пробували, ризикували, вчилися новим речам і змінювались на краще. Зараз, рідні мої, саме той час, щоб зійти з наїдженої колії, тому спробуйте щось нове вже сьогодні. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, коментуйте. Дякую за перегляд.